Неси сюди мені назад. Бігом. Все, молодець, молодець. І що, і що, де сюди, де сюди, де пуля, де пуля, де пуля, де сюди. Де, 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 де сюди. Скажу чесно, він для мене настільки став рідним, я навіть себе не уявляю, я вже забув, як я жив до нього. Можу сказати, що Люцик змінив і мене. Мало того, він змінює мене щодня. От я в нього вчусь життєрадісності. Це він так собі лапами допомагає, все. Це він так сам з собою грається. Шукай, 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 де пуля? Загубив пулер. А я знайшов. Давай. Отак. Ну. Мене звати Павло Молчанюк, я психолог практичний, психолог клінічний, псих... Центру психологічної допомоги «Разом з тобою», а також психолог в рекреаційному центрі «Берег надії». Я є учасник бойових дій, ветеран, пішов з перших днів добровольцем. Підрозділ називався «Вовкулаки». Це підрозділ, який відносився до прикордонної служби, а насправді піхота швидкого реагування. Тихенько, фу. Іди сюди. Бар'єр. Назад, назад бар'єр. Забирай, забирай. О, на. Шукай паличку, де паличка? Де шукай? Коли я повернувся додому з фронту, і я прям ціленаправленно почав шукати от собі такого асистента, якого я міг би використовувати в роботі з ветеранами. Я дуже люблю собак, і так вже сталося, що в мене дуже давно була собака ще в дитинстві породи доберман. І я так настільки полюбив цю породу, що, якщо чесно, інші варіанти я не розглядав. Я шукав якби маленьку, звичайно, цуценятку, потім я вже розглядав варіанти взяти з приюта. І тут мені дзвонять, кажуть, от є дорослий доберман, якщо хочеш, можеш, бо люди виїжджають і їм немає як його взяти з собою. Я, звичайно, сказав окей, але потім прям так, знаєте, захвилювався. Думаю, чи він мене сприйме, чи ні. Хто мій найкращий друг? Чи хлопчик розумний? Хоче лапку мені дати, да? Хоче лапку, а другу лапку? Да, а другу давай. Молодець, молодець. Хто мій такий хороший хлопчик? Хто такий мій хороший хлопчик? І нам організували таку зустріч. Хазяї, ну, господарі Люцика привезли його на машині. Получається, в багажник я підходжу, вони кажуть, ну присаджуйся ззаді. Я тако присаджуюсь ззаді, і я тут відчуваю, що ззаді е, зубки з язиком плотно починають мене цілувати в шию. Уявіть собі, тобто я прям настільки оторопів, я не очі... якось так воно, я вроді очікую, не очікую, якось так вийшло, я не знаю, він мене ніби відчув одразу. От я зараз скажу, мені до мурашок, я пам'ятаю цю першу нашу з ним зустріч, і ось він мене прям розцілував ззаді. Я не знаю, що так сталося, чесно скажу, до сих пір для мене це, мабуть, я його дуже чекав, і він це десь відчув.
Залазь. Залазь, мій хороший. Ди, залазь. Ходи, ходи, залазь, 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 залазь. Все, лягай. Ой, позгортався. Дружок мій, да? Ти мій дружок, ти хороший. То мій самий лучший друг. Ти мене охороняєш? Хто там ходить? Хто там ходить, Люцик? Хто там ходить? Ти мене охороняєш? Його підвезли до мене додому. Ну, звичайно, він теж злякався, схвилювався. І от з цього моменту наступна доба була, мабуть, саме така потужна, бо от уявіть собі картину. Я ліг на ліжко, він ліг біля мене. Ні, не ліг. Він так ось якось присів, і от ми майже добу, я не спав, звичайно, всю ніч, бо він на мене дивився. Він просто так от стояв впритул. Ну, ви бачите, Люцика, зараз я знаю, який він по характеру, я ж тоді ще не знав. В нього все-таки величезні зуби, з виду дуже страшна порода, а насправді дуже розумні, дуже предані. Я вже про цю породу знаю абсолютно все. І отак доба длилась оце наше знайомство. Він на мене дивився, я на нього. Він спочатку не хотів нічого їсти, я дуже хвилювався. Але отак от з, перший, з першого дня, потім ми почали з ним більше гуляти. Пішли. Пішли. Йоці. Привіт.
Привіт, друже.
Привіт, привіт. Так, все, підходь до Андрія.
Привіт.
Поздоровайся, Люцик. Хто до нас в гості прийшов, ти бачиш? Хто прийшов до нас? Так, він такий в нас любить гостей.
Бери, давай, граємося, давай. Ну, забери, забери. Дай мені лапу, дай. О, дав мені лапу, я тобі віддаю. Все, молодець, забрав мене. Да, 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 да. Ти мій хороший.
Що, може чай, каву щось?
Та ні, дякую, дякую.
Як ти сьогодні?
Ну що, так само все по стандарту, погано сплю, депресія від того, що мене звільнили з роботи, та контузія, шум в голові постійний, головні болі так само. І врачі нічого не можуть зробити, кажуть, ну привикай з цим жити.
От Люцик тебе радий бачити. Хочеш, Люцик? А ну-ка, давай, інструмент, дай Андрій. Це дуже класно працює взагалі. От. Каністерапія, цілий напрямок для таких випадків. Дуже класно, коли є такий от пухнастий в мене друг. Його звати Люцифер, тепер він і твій друг. Знаєш, як кажуть, у нас щодня якісь виклики чекають, і на війні, на жаль, не закінчилось все те, що нас турбує, все те, що нас іноді змушує погано спати. І, ну, взагалі це все, звичайно, важкий період, але я впевнений, що ти його пройдеш, і впевнений, що ми разом знайдемо якісь відповіді на питання, які тебе турбують.
Я бивший військовий, вже якби звільнений, звати мене Андрій, санінструктор військовий, батько-одинак. Був дважди на фронті, допомагав хлопцям евакуйовувати їх, ну, все, що пов'язано з медициною. Доставляти до госпіталів і навіть допомагав оперувати, асистувати в, в операційних. З Люциком мені дуже добре. Я якби заспокоююся, от зараз ходжу на, до психолога на реабілітацію. Люцик для мене це друг, товариш, радіє, тому що я прийшов, я з ним граюся, він зі мною грається. Я заспокоююся. Біля нього я трошки більше, може, відкриваюся по розмові з психологом. Дай мені, дай, дай мені, дай, ні? Не дасиш? Давай, забери, забери, забери.
І я побачив під час війни, що багато хто не може самостійно пережити ось цей етап, пережити ось цю тривожність, пережити е, ну, взагалі цей стрес. Я зрозумів, що як мінімум то, що я можу робити тут, це допомагати тим хлопцям, дівчатам, коли втрата кінцівок чи там опалення дуже сильні є там на тілі, на обличчі, то це ніби те, що кидається зразу в очі. А як я ще кажу, іноді хлопці повертаються з ампутації психіки. Тобто це моменти, коли хлопці повертаються з травмами, які не можуть самостійно пережити досить довгий час, це їх не видно одразу. Коли я побачив, що мій Люцик, він дуже класно знаходить контакт з людьми, він дуже відчуває людей, він дуже прогнозований. Що мені в ньому найбільше подобається, він е, абсолютно з стійкою психікою. Якщо любить, то безумовно. Пішли. Пішли. Люцик, біжи сюди. О, все. Оце в нього там лежачок. Люцик, йдемо ховатися в хатку. <laughs> Все, оце в нього там лежак такий. Тут він нам подорожує кругом з нами. Оце його любиме місце. Ну, ми отак з Люциком, в принципі, постійно любимо подорожувати. Їздили і в Київ, і в Карпати ми з ним, і де тільки ми не були. Він ззаді завжди спостерігає за дорогою, назад дивиться, щоб я правильно їхав кругом. Ну, взагалі він мене, я ж кажу, він любить, куди я, туди він. Куди б я не їхав, він завжди проситься їхати зі мною. Постійно ми з ним на одній хвилі. Тобто ми з ним як голка з ниткою. Люцику шість років, то я не пам'ятаю, який там коефіцієнт, як порівнювати вік людини і собаки, але якщо я не помиляюсь, ми з ним десь ровесники. Мені сорок шість, йому шість, так плюс-мінус, я думаю, ми з ним десь в одному віці, тому... Але я все одно його називаю синок. Ну, він насправді дуже розумний, дуже мудрий. Іноді він мене, мені здається, краще розуміє, ніж деякі <laughs> люди. Дуже відчуває, я бачу, коли я, в якому я настрої.
Там, чи я без настрою, він якось дуже чітко відчуває. До речі, коли в мене іноді були проблеми різкі зі здоров'ям, він постійно біля мене не відходив. <clears throat> Коли в мене були загострення легеневої моєї цієї ситуації, то він дуже відчуває біля мене, прям не відходить, ложить мордочку мені на легені, на животик, він дуже переживає, я бачу, що... І, до речі, була ситуація, коли я був в лікарні, то він навіть два дні їсти відмовлявся, коли за ним дивились. Пішли, заходь, Люцик. Що, стій. Зупиняйся, Люцик. Не спіши, треба лапки витерти, молодець. Давай. Отак. Отак. Молодець. Почекай, поки я витриму лапки. Біжи, Люцик, пий воду. Давай. Ось покажу вам зараз нашого Люцика нагороди. У нас він кругом займає перші місця. Ми їздили по Україні по виставках. Да, Люцик, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, бігом, бігом, бігом до мене. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Каже, буду я злазити з дивана, да? Іди сюди. Де твій пулер? Іди сюди. Іди сюди, сюди, сюди. Ось це наш чемпіон. Тепер по поводу його імені. Я ж, оскільки коли його взяв, він вже був дорослим, то ім'я його було Люцифер, повне ім'я, а якщо по документам, Квантіль Люцифер. Да, це таке повне ім'я. І деякі люди мені казали, от ім'я Люцифер, ти ж там вроді як віруюча людина, це ж диявол. Я кажу, ну а знайдіть мені в Біблії хоч одне місце, де написано, що Люцифер взагалі це диявол. Взагалі, якщо дословний переклад імені Люцифер, це той, хто несе світло. Світлоносне. Оце, ну він реально мені світлоносний. Я подумав, що це його ім'я дуже чітке, але я його, звичайно, називаю Люцик. І ось він, до речі, біля мене. Ось це ми з Люциком. Чому панда? Часом мене питають, давно так якось приклеїлось до мене, і такий в мене був позивний на війні, ось так виглядає. Чому мені подобаються панди? Тому що вони з вигляду дуже добрі і хороші, але в цирку не виступають. Якщо ви помітили, панди в цирку не виступають. Тигри, леви такі грозні всі виступають. Панда заставити в цирку виступати, ну, нереально практично. Тобто панди всі з характером, але всі дуже добрі і життєрадісні.
Пішли. Пішли, Люцик, сюди. Ходи, залазь. Залазь, малий. Залазь, мій дружок. Да? Ти теж хочеш на тренажер? Ти теж хочеш? Знаєте, один мій друг сказав колись, що ви з ним знайшли друг друга. І це дійсно так. У нас якраз так і вийшло, бо насправді на той момент, коли ми з ним зустрілись, в мене також був не самий, скажімо, легкий період в житті. Це було, я повернувся з фронту, в мене були пошуки самого себе, бо ж перед тим, як почати допомагати комусь, мені треба було спочатку знайти себе, допомогти собі. І якраз в цей період з'явився Люцик, і можу сказати, він велику частину мого зцілення якраз і представляє. Ось цих сорок п'ять кілограм щастя, це є мій найкращий антидепресант, мотиватор. Ну, яка може бути депресія, чи який може бути поганий настрій, коли в мене зі мною поруч Люцик? От бачите, як він дивиться? От він завжди так на мене дивиться. І от за цей погляд, ну, я його теж дуже люблю. Да, Люцик? І от така в нас з ним команда.